Всім привіт! В цьому відео я розповім про свій досвід, як я робила підсвічник у вигляді кленового листочка. В інтернеті мені зустрічалося пару відео з таким підсвічником, але з чого його робили, не знаю. Можливо, з глини для ліплення. Я вирішила зробити з солоного тіста. Спочатку взяла одну частину дрібної солі, потім одну частину борошна і добре перемішала. Потроху влила одну другої частини води. Добре вимісила. Для форми взяла роздрукований кленовий лист на папері, так як справжнього листочка не було і поблизу не росте кленове дерево. На поверхню робочого місця розстелила харчову плівку, виклала тісто і розкачала в товщину 0,5 см. Зверху поклала кленовий листочок, обережно продавлювала ножем по контуру листка, щоб не прорізалася плівка, а тим більше поверхня стільниці. Краще це робити на дошці. Зубочисткою видавила жилки листочка. Далі взяла кленовий листок разом з плівкою і помістила в миску. Для висихання спочатку поставила на підвіконня, де світило сонечко, але наступного дня пішли дощі, було сиро навіть у будинку. Довелося сушити в духовці при 50 градусів за шкалою Цельсія з привідкритою дверкою. Це був довгий процес, більш ніж півдня. Коли підсушилися листочки, що могли тримати форму, витягла їх і поставила на деко.
Але все одно вони повністю не висохли і наступного дня досушувала на котлі. У нас дров'яний котел, розтопили його, щоб прогнати тепло по будинку. Провірити, чи висох виріб, можна постукати по ньому, якщо дзвінкий звук, значить висохло. Далі розфарбувала акриловими фарбами. Якщо ви робили такий підсвічник у вигляді кленового листочка, то напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого матеріалу робили. Мені цікаво, з чого можна ще зробити. Дякую вам за перегляд і до нової зустрічі!